Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Тема, вона тільки для людей, які ходять на балет чи хоч щось розуміють в тому, ну, вона мене насмішила дуже сильно, я вирішив вам про це розповісти. Я сьогодні реготав цілий ранок, тому що мені дружина показала танок з Большого театра Тарантелла. Ну, є одному з балетів Тарантелла, італійський народний танець і так далі. Ну, його переклали на балетні па, і от, значить, там його танцюють. Ну, Большой театр непоганий, прямо скажемо, хоча зараз не модно говорити про щось російське непогане, але попри все. І є такий друг Путіна Шувалов, він був першим віце-прем'єром Росії довгі роки, потім очолив якийсь банк величезний, і зараз він цим банком керує. У нього є донька, яка ходила на курси, точніше, ходила в балетну школу, і вона якби закінчила її. Ну і оскільки він друг Путіна і все решта, то він, значить, її запхав в Большой театр, і в Большому театрі доручили їй партію пріми балеріни. Ну, завжди ці партії танцюють пріми. І вона, значить, отримала цю партію тарантели, і можна подивитися це десь знайдіть в інтернеті, якщо хтось цікавиться, буде сильно реготати. Особливо люди, які розуміються на театрі, вони поставили поруч Максимову. Максимова така супер-супер зірка ще радянського Большого театра, така, яку весь світ знав, всі обоє. Ну, така, може, як Майя Плісецька, може, трошки менш знаменита, ніж Майя Плісецька. От. І коли ти поставиш це поруч, це просто це якби я би поїхав би в Мілан, в Ла Скала і заспівав би там, знаєте, Несун Дорма, наприклад. Ну, така знаменита арія, там, шість верхніх до, ну, не будемо заглиблюватися. Але питання не в тому, вона реально не вміє танцювати. Особливо на фоні Максимової це просто регіт. Це приблизно схоже, якщо хтось спортом займає, ну, вболіває там чи дивиться спорт, це приблизно як люди, коли дивляться на художню гімнастику 70-х, 60-х, 50-х років і сучасну художню гімнастику, то таке враження, що я сам можу в 60-х роках міг би виступати в художній жіночій гімнастиці. Ну, тому що якісь такі незграбні рухи, ну, коротше, це не сучасні вже такі атлетичні дівчата, які дійсно вміють робити те, що ти не скажеш, що ти так можеш. Так от вона така, як я в художній гімнастиці.
Але і тут вона не виходить у неї. І з'ясовується, що оркестру наказали, увага, оркестру в Большому театрі, немає значення, в будь-якому театрі, просто в театр виходить людина і починає виконувати якусь партію, і оркестру наказують, і вони проводять репетицію, уповільнений темп тарантели. Бо вона не встигає руки підняти. В неї нема тренування, вона... І просто коли ставиш тут Максима, а тут оця донька оцього можновладця російського, то ти бачиш, що і музика повільніше, і танок повільніше, і гнучкість така, як у мене приблизно, І от, знаєте, я думав, що ми вже, я навіть вів колись програму кацапознавства, і там я, ну, розповідав про маразми Російської Федерації, а тепер я бачу, що все одно вони, знаєте, маразм, він має, як вода, він має заповнити весь об'єм. Ти не можеш собі уявити, що десь маразму нема. От. Тепер маразм є в Большому театрі. Ну, я сподіваюся, ну, я не те, що сподіваюся, навпаки, я би хотів, щоб вони під час гастролей там в Лондон, чи там, ну, зараз гастролей росіян нема, але хай би її залишили після війни, щоб вони поїхали в Лондон, щоб вона виступила в Лондоні, в Метрополітен Нью-Йорку і так далі, в Гранд Опера, ну, щоб просто люди там побачили, що таке російський блат, коли треба запхати доню, доня не вміє танцювати, але оркестр намовляють, давайте повільніше, не треба поспішати. Тарантела така повільна тарантела, така дуже нешвидка тарантела. Рухи такі, ну, ноги так невисоко, а так трошечки. Ну, коротше, ну, в різних галузях, в різних... А це ж, не маєте на увазі, подивіться, якщо комусь цікаво, скільки сот доларів коштує квиток в Большой театр. Це дуже дороге задоволення. Ну, за таке дороге задоволення можеш подивитися на дорогу доньку начальника якогось російського міцного банку. Ну, хоча тепер вже невідомо, міцний, не міцний. Коротше, все цікаво відбувається в світі, а в російському світі ще цікавіше. Будемо за цим всім стежити. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Bye-bye, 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 bye-bye. Отже, в російському балеті виступають люди з вулиці. Пока.